Друзі, всім ще раз привіт! Продовжую влог, це його друга частина, наша подорож до океану у відпустку. Їдемо, що сталося далі, зараз показую. Якщо не бачили, з чого все почалось, перейдіть, будь ласка, перегляньте попереднє відео. А я ж беру вас з собою, щоб показати, як продовжувався наш день і як ми дісталися місця призначення. 57 кілометрів нам залишилось проїхати. Це виноград, а що накрито? І якісь кущі ягідні з ягодами, мабуть. Ось це не дуже зрозуміло теж. Щось.
Мама мія.
Цікаво, але не зрозуміло.
Ні, ля-ля, вони нічого не розуміють. Ля-ля-ля-ля.
Отже, звернули ми з основної траси, з швидкісної, і їдемо тепер звичайними дорогами між містами. Той альтернативний шлях, про який я казала, так, в принципі, можна було сюди дістатися, не користуючись платними дорогами. Ну, це альтернатива. Ось так. Дороги, як ви бачите, прийнятні. Єдине, що треба знижувати швидкість і серед міста проїжджати. Це теж цікаво, трошки повільніше, але є свої нюанси, але є і свої плюси. Мені, наприклад, подобається їхати так, коли можна розглядати і будинки зблизька, і місцевість, і взагалі навіть проїжджаючи містами, розглядати старовинну архітектуру, яка тут, здається, просто в кожному селі, в кожному куточку. Ну, це вже так є, така ось Франція. І їдемо тут максимум 90 км на годину, нас це більш ніж влаштовує. Там ще раз виїдемо на трасу швидкісну, десь 6-8 км проїдемо, але загалом далі триватиме дорога саме так, як ви зараз бачите, поля, дерева, садки, приватні обійстя, ферми. Це те, що ми бачимо з вікна.
Я не настільки.
Лія, прибери ноги.
Та діти вже дуркують, <laughs> вже проїхавши 2 години на третю годину, стає трохи нудно, трохи в лапках. І починаються в нас дуже гучні Розмови, співи і таке інше. Все, що може супроводжувати в поїздці, коли повна машина дітей. І, ну, для нас це вже такий звичний процес. Взагалі непогано, якщо підсумувати, ми витримали цю поїздку тихесенько, спокійно, весело, без сварок. Так що можна поставити плюсик, що цей шлях ми подолали вдало.
Футбольний зал і баскетбольний. Бо зазвичай там на баскетбольних майданчиках поставлять ворота і
Гандбол так само.
Ну так.
Dans 800 mètres, au rond-point, prenez la deuxième sortie.
Все.
Rond-point, prenez la deuxième sortie.
Господи, скільки тачок ми... А, ні, я знаю, що тачки він робив після того, як він дав.
Тачка Маквін — це людина. І він перетворився на машину.
Dans 200 mètres, au
Коли він допоміг
Що, не бачила трейлер?
rond-point, prenez la deuxième sortie.
тому королю. Після того він просто їхав по містечках і робив дорогу.
Семен.
Щоб отримувати extra money.
Семен, ти веселий?
Ні.
Au rond-point, prenez la
Так, так. О,
Ну, я теж
deuxième sortie.
Семен, це оцей, так.
веселий, тому що...
Ні. Так, це він є.
Ну.
Так. Тому це Long Hair Марко.
Dans 800 mètres, au rond-point, prenez la deuxième sortie. Tournez à droite, et puis, au rond-point, prenez la deuxième sortie.
Як воно називається? Але таке старовинненьке, біленьке, гарненьке. Дивись, яка тут площа мерії.
Au rond-point, prenez la deuxième sortie.
Який ні. Ні.
Ні, нам ще 20 кілометрів, Гриш. <laughs> Ти що? Ми будемо біля самого океану жити.
Прям буде видно океан?
Туди можна буде, мабуть, не видно, але пішки йти 10 хвилин.
Dans 800 mètres, au
Менше.
Менше.
rond-point, prenez la deuxième sortie.
1 кілометр до пляжу.
Ні, навіть менше.
Це якесь старовинне містечко за 20 кілометрів від пляжу.
Навіть швидше.
Але люди он вже на великах ганяють. Щось будують. Ось бачиш,
Неможливо.
Електричний автобус. Вони що, 20 кілометрів їдуть до пляжу на електричному велосипеді. Та, мабуть, спортивний спосіб життя.
Для чого ти тисиш на людей пальцями?
Dans 200 mètres. Au rond-point, prenez la deuxième sortie.
Самоліт.
Знаєш, що там ходить? Там. Я там приїжджає візочок, і я. Тому що там дитячий візочок приїжджає,
Au rond-point, prenez la deuxième sortie.
там бебі, він каже, а, вони така, а, і показує на пальці. Я така товстенька, вона дує.
Диви.
Свадьба.
Весілля? Ну, думаю, що...
Там все.
Так?
Схоже.
А прикрашення автівки? Диви, які.
Деякі чи ні?
Ні, не прикрашення. Це якийсь фестиваль
Ще 15 хвилин.
фанатиків старовинних автівок. Це населений пункт. Моліс, Ма, Дема,
Гемо.
Дема.
Нема.
3 кілометри. Четверта година, ну, може, ще попрацює. Ми віддаляємось, здається, <laughs> від пляжу.
Так, ще. А від пляжу?
Піцерія.
Dans 200 mètres.
Єс!
Au rond-point, prenez la deuxième sortie.
Ну, не бачу, щоб відчинили.
Закрито.
Піцерія ж має працювати в неділю. Хоча б ввечері, просто вдень, може, зачинено. Ого, який адреналін парк.
Клас.
Та приблизно в Україні те і саме.
Au rond-point,
Так.
Все класно.
prenez la première sortie.
На ВДНХ останній раз ми в такому парку були.
Я...
Мотузковому.
Dans 800 mètres, tournez à gauche.
А на квадроциклах он діти ганяють на маленьких таких квадроциклах. Круто, бачите, це доріжка для велосипедистів окремо. А там он майданчик не видно буде за деревами для тренування, для вигулу собак. Скоріше навіть для дресирування, а не для вигулу. Величезний. В такому лісі <laughs>
Кажуть, що він в лісі жив.
доісторичному знаходиться.
Всі хочуть, щоб ти жив в лісі.
Гарненько. Природа дуже гарна.
Ніхто не хоче біля тебе жити, навіть ти на 2 кілометри мінімум хоча б жити біля тебе.
Гольф. Тут гольфісти на кожному кроці. Ти бачиш, що робиться?
Тому той, хто буде спати з Миколаєм, тому не пощастить.
Багато тут є. І у нас якийсь мезон, гольф, щось таке.
Я навряд чи хтось взагалі буде спати з Миколаєм. Він буде в одній кімнаті сам.
Так. Ось. Так, точно не знаю.
Оце воно. Далі що робимо? Хто знає, так?
Ні, тут має бути.
Тобі не надсилали нічого?
Ні. Може, десь і є. Треба шукати. Десь є.
Папери треба дістати. Нам, щоб заїхати на територію, треба якийсь, судячи з усього, код ввести. І ми не знаємо, чи він у нас є. Є? Все, супер. Що характерно на цих ящиках, до речі, не всі вони заповнені, але на багатьох з них прізвище, ім'я написано, тобто хтось живе тут, ну, якщо не на постійній основі, то так, сезонами. Доволі довго. Може, хтось має у власності будинок як дачний, не знаю, але ось так. Є?
Це ще ну? Не показує, може.
Угу. Так, код ми не ввели, бо відчинилось попередній автівці, і ми заїхали.
Так, але ні, то
І не зачинилось перед нами, тому ми проїхали.
там скільки було людей.
Зараз на ресепшн їдемо.
25.
Тут зайнято.
25 не можна грати в футбол.
Туди не можна.
Ну, Петро, там все
Там не можна.
Вони в футбол.
Семен не чує зовсім.
тебе просто вдарити.
Вони в футбол там грають.
М'яч вилетів.
Маєте знайти собі команду там, підібрати. Я повернулась за грошима, нам треба заставу внести. І не аби яку, 700 євро. Причому вони хочуть чеком, у нас чекової книжки так і немає. Тому ми готівкою будемо. Хоча, не знаю, логічніше все ж таки карткою платити. Ну, ми зняли на всякий випадок готівку.
Давайте попробуємо.
Куди?
Ну, cherchons petit.
Завтра 22 градуси, зранку дощик буде, а після буде 24. Не спекотно. Лія, а це ти бачила? Лій? Непогане місце. Оп.
У нього звук як.
Магніт.
Так, я знаю, я це перший показав.
Так, це магія. Це магніт. Дуже класно.
А це що? Не знаю.
Так, територія величезна, нам треба далеченько їхати. Інший портай нам потрібен. Тому їдемо автівкою. В тебе ключ. Я ж віддала тобі. Ну, добре, добре, в мене. Гроші не запитали, так? Може, пізніше ще? Ну, за гроші не сказала нічого, за заставу.
Семен, де Семен?
І будиночки, а це гольф-поле.
А оце наш будиночок. Так.
Це всі, угу.
Це гольф, там це треба лягати в лежачій позиції, брати рушницю
Оці всі зелені місцинки — це гольф-поле.
і стріляти щось.
Ось наш портай.
Ні, брати снайперську гвинтівку цього.
Так, друзі, <laughs> я не навмисно насправді, але виходить так, такого ще не було і ось знову. В мене влог буде з трьох частин, тому що і багато знімала, розповідала, і, як я вже перед цим казала, в мене зараз трошки скрутно з інтернетом, не знаю, як ось ці величезні довгі відео будуть завантажуватись, тож вирішила ділити якомога частіше, щоб вчасно виходили ці мої відеозвіти нашої подорожі. Тож, як ми вже потрапили в будиночок, такий міні-швидкий огляд, перші емоції дітей, в першу чергу, про нашого будиночку, в якому ми будемо на тиждень залишатися, ви побачите в наступній частині. Знову ж таки, поки що не знаю, як мені все вдасться, але сподіваюся, що не забариться третя частина влогу. Залишайтесь на каналі, слідкуйте, обов'язково побачите продовження. А поки що бажаю всім гарного настрою. До нових зустрічей. Не забудьте, будь ласка, про вподобаєчку. Побачимось. Бережіть себе. Бувайте.